Усім доброго дня! Роблю вам коротенький відеозвіт. Мої перепілочки вже несуться, несуться повним ходом. 4 дні назад я вам знімала відео, показувала, в мене було 3 або 4 яєчка, точно не пам'ятаю. На даний момент давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14 яєчок і ще на вечір. Так що я так думаю, що вони ще піднесуть. Є трошечки вибраковки. Один був в мене сьогодні сухеньке яєчко. Одне яєчко в мене ось таке во, без пігменту. Ну, знов таки, це молодки, тільки починають нестись, тому вибраковка в будь-якому випадку буде. Є досить мілке яйце, до сих пір прострілює. Є звичайні стандартні. І в мене знесли сьогодні ось таке величезне яйце. Це яйце двохжовткове. В тому відео я розповідала, що у перепілки бувають такі нюанси, коли вони починають нести ось такі великі крупні яйця, і через це в них може випасти яйцевод, і ти можеш втратити пташку. Щоб впевнити, що це саме двохжовткове яйце, я принесла тарілочку, принесла спеціально свої ножнички, і зараз вам показую. Знімаємо шапочку і виливаємо на тарілочку яйце. І як бачите, в нас тут два жовточки. Їх можна розділити, щоб було видніше. Ну, таке крупне яйце з двома жовтками. Через ці яйця у цих курочок бувають випадення яйцеводу. І з цим нічого поробити неможливо. Я почекаю ще дня 3-4, думаю, занесеться ще як мінімум з десяток курочок, і після цього зроблю вибраковку і буду вже починати збирати інкубаційне яйце. Усім дякую за перегляд, усім гарного вечора і до зустрічі!